Я за чисте довкілля. У Коломиї співачка NAVKA організувала екологічний флешмоб. Артистка подорожує містами України і запрошує усіх долучитися до спільного виконання її хіта «ТаТанці». Із собою учасники приносять пластикові пляшки, аби привернути увагу до збереження довкілля.
Співачка із Буковини Марина Тимофійчук, більш відома під псевдонімом NAVKA, започаткувала екологічний флешмоб серед школярів під її найпопулярнішу пісню «ТаТанці». Вона їздить містами України. Зокрема, флешмоб вже відбувався у Києві, Житомирі, Кропивницькому. Тепер до цього списку доєдналась і Коломия.
Так мене ще не зустрічали, коли ти йдеш і співають ТаТанці. Це дуже приємно, коли діти на такому позитиві.
Там, де дівчат, там, де хлоп'ят, вийшли дівчат, тілом качати, музики багато, буває вам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а тут танці, пальці на майці, малювали тіло, танці та танці, та танці, та танці. Ой, танці, цілуй, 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 цілуй.
Мені сподобалось, і я всіх закликаю до цього, щоб не кидали сміття на вулиці.
До флешмобу долучились учасники вокальної студії «Star Dreams», вихованці благодійного фонду «Крокус» та усі небайдужі. Напередодні вони вчили танцювальні рухи, які вигадала співачка, та прийшли із пластиковими пляшками, щоб відбивати ритм запальної пісні і водночас привернути увагу до однієї з наймасштабніших проблем сучасності – забруднення довкілля.
Якщо я прийду, просто так скажу, так, я за чисте довкілля, давайте всі крикнемо за чисте довкілля. Це не то. А коли діти кайфують від твоєї пісні, коли вони знають всі слова і вони з тобою хочуть сфоткатись, відповідно, ти можеш якимось таким чином нав'язати їм і своє бачення того, як люди мають розвиватися, як місто має розвиватися, країна має розвиватися.
Любов Масевич, голова фонду «Крокус», вихованці організації не лише долучились до екологічного флешмобу, а й виготовили символічні квіти з пластику.
Наші діти підтримують, молодь наша підтримують такі акції. Ми разом з тим, що вчимо їх робити різні речі, ми їх навчили робити прикраси із відходів, тобто із пластикових корків ми зробили сьогодні квіти. І символічно хочемо їх посадити, щоб планета цвіла, а не нищилася.
Співачка NAVKA каже, завдяки екологічному флешмобові діти почали замислюватись про збереження довкілля. Тому, каже, такі флешмоби організовуватиме і в інших містах України.
Я за чисте довкілля!